Овни, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з шістнадцятого по двадцять друге листопада. І так, Сонце Асцендент, Венера місяць у Овні. І так, на що звернути увагу Овнам на цьому тижні? Що входить у ваше життя? Чого остерігатись? Так, що не вляпатись? Як з цим бути, як це обійти певною мірою? Ваш внутрішній фон, стан, як ви себе відчуваєте, так, чим порадує вас тиждень? Давайте візьмемо стосунки, відносини, партнерство і що? І загальну пораду. Ось так у нас цього разу буде. І так, Овни, на дні колоди у вас маг, абсолютно ваша енергія. Ви тут збиралися силами, до чогось готувались, чи знаходитесь в процесі підготовки, щоб перейти до реалізації, ініціювати щось. Ось, можливо, це супроводжувалось неодноразовою спробою, було відчуття цілком, що ви не досягаєте бажаного результату. Ну, не з першого разу, скажу так. У вас це реалізувалось, є таке відчуття, що наче ви не могли щось донести, так? Ну, не те, щоб доказати, можливо, доказати. Угу. Щось тут заслуговували. Окей, чи це в процесі ви знаходитесь? І так, на що звернути увагу? Шут. Ух ти! <laughs> Непогано заходити з нуля. Точка нуль, обнулення. На цьому тижні зверніть увагу, що перед вами відкривається якась нова сторінка, нова можливість, дорога. Цілком може бути пов'язано із дітьми, ну або з вашою внутрішньою дитиною. Зараз уточнимо. Місяць. Вау! <laughs> Так цікаво, я зробила перший крок, а що далі не ясно, як будуть розгортатись події, так? Ось якийсь новий сценарій запустився по житті. М-м, можливо, виношуєте, дійсно.
Особливо для чоловіків актуально. У чоловіків проходить якесь обнулення, новий старт, нова сторінка. І, повторюсь, можуть бути дещо, от, знаєте, такі ілюзії, тривоги в тему того, а що там далі, тому що це для вас щось по-новому. Ну і по класиці шут, скажімо так, і місяць попереду, це історія про те, що рухайтесь. Події будуть розгортатись по мірі просування, і на цьому тижні тут головне йти з довірою, скажімо так, до того процесу, в якому ви відбуваєтесь, будуть з'являтися, от знаєте, відповіді саме через вашу дію, через ваш шлях в самому процесі буде історія прояснюватись поступово, так? Якщо ви тільки на порозі цього кроку, допустимо, також вам говориться про те, що ваші тривоги, про те, ну, а що там в новому, вони мають місце бути, проте тут важливо зробити саме крок. А далі вже, як то кажуть, парашут розкриється, чи от почнуть перед вами з'являтися оці сходинки, так, по яким ви будете рухатись, само собою, з певною обережністю, тим не менш. Тут в когось чистка була, відчувається чистка. Ну, у жінок, можливо, якийсь місячний цикл був, ось, і, ну, прям тут, дивіться, який великий місяць, скоріш за все, нам вказують на те, що на вас повпливає повне, повня, так, яка от тут в нас на носі. І ця повня певною мірою для вас прояснить картинку певну, чи от дасть вам поштовх до певних дій. Що входить? Дивіться, <laughs> просто неймовірно, туз мечів. Так, фу. Розумієте, якщо є якась ілюзія, пелена, туман, неясність, тривога, це просто от як меч істини все розсікає, так? Якийсь інсайт, якесь рішення, новина, якесь розуміння приходить до вас на цьому тижні, так, яке являється ем, ключовим моментом до... Це певний намір, розумієте, якийсь намір у вас з'являється, і він буде вас вести а, далі. Схоже на маніфест в тому ж числі. Якесь слово буде сказано в тому ж числі. Зірка. Вау! Овни. Компас. Ваш внутрішній компас. Рухайтесь на, розумієте, на свій особистий внутрішній компас. І по зірці це скоріше той досвід взаємодії з людьми, з ситуаціями, які у вас уже є. До вас дійсно може прийти якийсь інсайт або якась інформація важлива для вас, яка, ну, прояснить певний аспект і момент. Повторюсь, що на цьому тижні дотримуйтесь того наміру, який ви собі поставили раніше, що пов'язаний з новою сторінкою, з новим циклом чи з виходом з якогось туману. Повторюсь ще раз, енергії Водолія прийшли.
І початок. Може хтось, може в когось овни, якщо ви там виношували, то, скоріше за все, ну, якщо ви вже так, у вас час наразі народження, то цілком може бути. Чи це народження дитини, чи це народження вашого проекту, чи це ваше нове народження певною мірою, ось, якоїсь вашої, так, мрії, допустимо. Місія якась ще у вас тут відкривається. Королева Пентаклів. Ага, чого тут у нас, чого уникати? Ну, дивіться, королева Пентаклів не дуже любить рухатись нове, не дуже любить ризикувати, не дуже вона про ці історії, де ризик може бути невиправданим, ну, тобто в неї вже все налагоджено, побут, життя, її матеріальна сфера впорядкована, ось, і, ну, якісь високі, скажімо так, поняття в неї на другому плані, так? Чи на третьому, чи на десятому, все залежить від того, що це за королева Пентаклів. От цього стану остерігати, що а, в мене і так все влаштовує, типу, чи от тривога за те, що я можу втратити якусь стабільність, фундамент, базу, ось напрацьоване. А, можливо, це ще якось пов'язано з тим образом, який ви вже сформували на сьогоднішній день, ну, чи думкою про себе, так? А, ну, як ви несете якийсь образ, так, що має, можливо, відношення до певного статусу, ем, позиції а, там, в соціумі, так? І це вас може зупинити, пригальмувати. Або така жінка у вашому оточенні, енергії тільця, діви, козерога присутні тут. Діва, тут діва. Якась діва <laughs> вас може зупинити конкретно. Або оце, розумієте, практична ваша сторона, раціональна ваша сторона, вона вам може цю всю історію загасити. Угу. Ваше раціо, ваш інтелект, ваша логіка, скажімо так. Як це пройти? <laughs> Дев'ять жезлів. <laughs> Бийтеся, не знаю, чи йде інформація, бийтесь за свою мрію, за своє бажання, за свій намір. Дев'ятка жезлів. То розумієте, дев'ятка жезлів – це та історія, коли здається, що ну, дуже складно, але це форма сприйняття. І по факту там, ну, нам може здаватися, що треба докласти велику кількість зусиль, щоб зробити цей крок чи досягти якогось результату, тому що ми вже неодноразово пробували, допустимо, і виснажені. А, і що цілком можливо це не принесе вже більше користі, так, якийсь намір у вашому випадку тут. Але по факту ви вже стільки накопичили в цьому досвіду і енергії, що буде достатньо такого маленького, знаєте, ну от, поштовху чи сірника приблизно, маленький крок якийсь отут. Um, Вам оцей намір, він важливий. Щось потрібно проявити, прояснити, сказати, можливо, так? Зібратися духом, так? І зробити крок. Паж мечів. Давайте так, овни, в кого є такий момент цікавий з народженням, що ви остерігаєтесь, так? Ну, чи вам страшно, допустимо, народжувати, таке буває. Це нормальна історія, що жінка, допустимо, особливо вперше, чи з якимись показниками, їй страшно, так, за оцей процес народження. Хоча, ну, я б не сказала, що, ну, є підвішений. Ось, можливо, тут е, варто все ж таки не закриватися в позицію, що я сама приблизно, ну? Ось, а підстрахувати себе в питаннях допоміжних, так, інструментів чи спеціаліста. Також, якщо це не має відношення до народження буквально дитини, так, тому що тут є якісь потуги, з'являється цей паж мечів. Ось. Вам наче не дістає ще от якоїсь е, інформації, якоїсь деталі. І ви постійно, ви можете чекати цю деталь, це, це от останній елемент певний. І тут рекомендується от на чомусь, головне, так цікаво, ваша відповідь не лежить в площині раціо, це не те, про що вам голова говорить, а це те, куди вас веде інтуїція. Дві карти інтуїції у вас місяць і зірка. Це дві інтуїції, просто вони трошечки по-різному а, спрацьовують. Зірка – це скоріше той досвід, якого ми вже набули, і ми його задіємо, ну, типу, в житті. А місяць – це наші підсвідомі, скажімо так, архіви, які ми з собою принесли, так, з минулих втілень, допустимо, так, чи з накопиченого колективного, такого більш жіночого аспекту. Тобто якась материнська енергія, якась жіноча оця інтуїція, яка більше жінкам притаманна, так, творча оця частина, вона вам дасть підказку. П'ятірка, дивіться, також овни, тут ще прослідковується цікавий момент, що якщо ви, вам потрібна допомога в чомусь, досягти якоїсь ясності, результату, не закривайтеся в позицію, що я сама все краще знаю, я сама знайду відповідь, я сама, сама вирішу це питання. Можна легше. Так? Є варіант, який легше, скажу вам так.
Можливо, комусь з вас варто, повторюсь, заплатити за інформацію або за навчання, так, або за роботу спеціалістом. Сонце. У вас на внутрішньому ви щось виношуєте однозначно. Мова йде чи про дитину, чи що. Знаєте, на внутрішньому, може, це внутрішня ваша дитина. На внутрішньому вам радісно, в принципі. Ви от хочете певного успіху, ясності, досягти результату, щоб щось проявилося. Ось, якщо ви зсередини не світите, то повірте, що ви собою, ну, і собі будете освічувати все навколо. Головне, от тримайте фокус, так, увагу, намір, ось, але не зациклюйтесь на якихось деталях, це важливо. Ви можете отримати дійсно якусь дуже гарну новину. Дозвольте собі порадіти в цій історії. Ось така внутрішня дитина тут особисто ваша, ну, чи те, що ви виношуєте, активна, гіперактивна, я б сказала. Да, переможець по життю, це точно ваша дитина внутрішня. Дуже хочеться в якійсь справі, в якійсь темі досягти результату, доказати свою, скажімо так, перевагу. Ось. Вам, <laughs> вам вас на сцену відправляють, іншими словами, в будь-якій формі, яка вам подобається, скажімо. Це щось про творчість, про креатив, там, де ви відчуваєте, що о, так, я найкращий, я найкращий, само собою, его тут а, ваше рулить, тим не менш. Що вас порадує? Ну, тут енергії риб відчуваються, давайте так. Король кубків. Ну, чоловіків дійсно порадує якась інтуїція ваша, те, що ви в цілому всередині, ну, відчуваєте певну гармонію. Ось. Може бути пов'язано з близьким оточенням, з дітьми, в тому ж числі, чи з тим, що ви реалізовуєте щось для себе цінне. Для дівчат чоловік у вашому оточенні, чоловік з почуттями. Ну, тут такий, знаєте, це король кубків, то, що він там тримає в бокалі, воно так димить специфічно. А я знаю, що це димить. Дивіться, це зірка тут. Має дуже схожий аспект.
Ця ваша ясність, інсайт чи рішення буде пов'язане саме з чоловіком або сходитиме від чоловіка води. До речі, дуже схоже, що є енергія риб. У риб є оцей скіл видавати якусь цікаву ідею, інформацію, бачення. Ну, якщо вони, звичайно, структуризують свій потік. <laughs> Ось тільки старших арканів. Ну, повторюсь ще раз, що якихось чоловіків може трошечки бомбанути, рванути. Типу, от історія якась внутрішня, якісь емоції виплеснуться, але вам від того стане добре, вам полегшає. Однозначно. Ем, ну, якщо ви в якійсь структурі, чи ви щось будуєте, овне, то також вас порадує момент, що якийсь спокій наступає. Подивіться, король, королева кубків і вежа. Є в мене відчуття, що овни, ви тут в партнерстві будуєте якесь, ну, щось фундаментальне, щось, ну, ам, основоположне. Тим не менш, дивіться, що відбувається. Ем, в принципі, вежа – це удар по гордині, в тому ж числі. А у вас тут є на внутрішньому оця, ця історія, що я хочу досягти так, свого. І от питання, в чому ви це досягаєте? Аби це не перетікало на відносини, так? Ну, в таку форму деструкції. А тут, дивіться, ви як можете роз... ну, ви як можете руйнувати, так? Так і будувати. І ви тут щось будуєте, і вам це дуже подобається, тому що тут є пара, і між парою такі енергії висо-, високонапружені, я б сказала. Знаєте, як така гідроелектростанція. Ось, і от в що ви скеровуєте цю енергетику, яка між вами, нам, от, знаєте, як магнітне поле між вами формується, от куди ви це направляєте, якщо не скеровуватимете от правильно в зірку, в якусь спільну реалізацію, в ціль, в намір, то ну, ця енергія буде руйнувати ваші, вас і ваші стосунки зсередини, я скажу так це. <laughs> Будь ласка, п'ятірка мечів. Ну, дівчата, можливо, чимось потрясе вас, вас король кубків. Не знаю, чого це стосується, але якщо ви маєте відношення до певних практиків, то, можливо, тут робота з практиком. Так? Щось для вас відкриється, в тому ж числі. Чи це якийсь, ну, експерт в певній області вас так ніжно проведе в певну історію.
П'ятірка мечів. Отут конфлікт є в стосунках, відчуття того, що, ну, знаєте, ложечки знайшлись, але осад залишився. <coughs> Ну, тут скоріше внутрішній конфлікт, якийсь, якась може бути суперечка на словах. Зараз ми глянемо. Колесо. Ну, от повторюються якісь конфлікти в стосунках, в партнерстві, можливо, певні маніпуляції. Ось. Ви якийсь кармічний урок по цій темі проходите, до речі. Ну, і також, де, в чому ви собою маніпулюєте, собою, не кимось. Ну, кимось також можете, але, ну, ви то можете з добрих побуджень, але десь також ви можете не помічати, що і собою маніпулюєте, аби досягти бажаного результату, так? Ну, погоджуйтесь на якісь компроміси, наприклад. Ось. Да, дивіться, маска вийшла. Ви тут, ну, є відчуття в мене, що ви тут задієте дію на випередження. І що час від часу у вас може повторюватися якась ситуація, що пов'язана з вашою інтелектуальною працею, в тому ж числі. Овни, немає у вас такої історії цілком, що ви роздраконили і звалили приблизно. Можете самі розпалювати конфлікт і потім, знаєте, от тапки в руки і до побачення. <laughs> І вам може сподобатись те, що ви якогось чоловіка просто доведете, вибачте мене, до... Типу, а все, я передумала, да? Типу, самі можете ініціювати цю суперечку, бійку, конфлікт, а потім зливатися, да? Обхитрила. Ну, це такі у вас ігри, розуму тут скоріше, але хочеться сказати, не грайтесь з вогнем, <laughs> направляйте цю свою ем, таку енергію. І це, от знаєте, це ваша внутрішня дитина, вона шалість проявляє певну, от, їй хочеться якогось екстриму, можливо, якогось, ну, якихось пригод певних, так, несподіванок. Ем, скеруйте це в якусь, скажу, свою реалізацію приблизно, так?
Тут в стосунках або хтось уникає, або хтось повертається, хто, ну, знаєте, така історія, що, ну, от, є і нема, є і нема. Якась от така, то густо, то пусто в цьому партнерстві. Ого, <laughs> загальна порада, десятка мечів, покінчуйте з цими історіями, де там ви граєтесь з вогнем, чи, наприклад, в чомусь себе самі ж розгойдуєте чи саботуєте якусь історію. Тут потрібно пройти якусь фінальну точку, точку неповернення, я скажу так, закрити остаточно якийсь сценарій, який, ну, на рівні голови може вам здаватися, що для вас сильно, ну, от, травмуючий, так, складно вам от, зробити, завершити, закінчити цей момент. Але це ж новий світанок, он у вас шут. І новий початок. Повторюсь, кому потрібно якесь хірургічне втручання чи втручання спеціаліста будь-якої області, все залежить від того, до чого ви тут маєте відношення. Зверніться. Бо тут якась ще десятка мечів говорить про те, що, ну, не казніть самі себе, іншими словами. Угу. Прийміть свій дар. Ви самі створюєте свою реальність, просто це скажу вам. Дякую за увагу, овни, гарного вам тижня. Па-па!